Друзі, всім привіт! Значить, як і обіцяв, розказую вам, як, власне, був створений мій канал PanBohdan. І найголовніше, думаю, вам всім цікаво, як до цього був причетний Яценко. Але перед тим хочу вам дещо розказати. Дуже приємно мені, ось так я прям вражений. Нещодавно я поїхав до Голландії, тут недалеко, і зустрів підписника. Каже: о, добрий день, я вас на вас підписаний. Ну хто би міг подумати, люди? От якби де Україна, якби де Голландія, і от тут зустрів в Голландії людину, яка каже, я на вас підписаний, мені дуже подобається, що ви розказуєте, і все вірно ви кажете. Ну, якби цьому не придав значення, думаю, ну один випадок такий може десь. Але ні, оце буквально минулого тижня поїхав тут вже всередину Німеччини, і в супермаркеті, в Кауфланді. Підходить, дивлюсь, якийсь чоловік стоїть і дивиться так на мене, якось так, кажу, я так на нього подивився, він каже, доброго дня, а я вас знаю, я на вас підписаний, я дивлюся ваші відео, я там сам з Харкова, і давай мені все розказувати, як то все, що відбувалося. Ну, таке, в мене особисто часу не було, але дуже-дуже приємно, дуже-дуже приємно, що люди впізнають і говорять свої відгуки про мою діяльність. Значить, не все даром. До речі, напишіть, будь ласка, хто з якої країни на мене підписаний і дивиться мої відео. От мені цікаво, хто і хто, і хто з якого міста, якщо це з України. Тому що в мене е, дуже багато підписників із міста Умані, із Івано-Франківська, з Києва і взагалі з всієї України, я так думаю. Ну так отож, бо, друзі, починаю свою розповідь. Значить, це було ще в якомусь то дві тисячі сімнадцятому чи вісімнадцятому році. Вже був, відбувся Майдан, пройшла люстрація, вже всі чиновники були змінені, вже була якби вже й нова поліція е, сформована, ну, але ще при Порошенку. І це було в саме той період, коли були введені Порошенком біометричні паспорти, і начався ось такий ажіотаж. Всі люди хотіли зробити того біометричного паспорта, щоб мати можливість поїхати на три місяці по безвізу. І ось склалося так, що я був в місті Умані, і мені треба було одній людині зробити той біометричний паспорт. Ну що я роблю? Звісно, йду в міграційну службу, ну, в паспортний стіл. А віря то у нас? Він був на Шевченка, а потім вже його перенесли туди, в якісь там Нагонти, по-моєму, чи як та вулиця зветься, там якісь склади, гаражі, непонятно де. Ну, факт той, що я йду туди оформляти цього паспорта.
А перед цим мушу сказати, що я оформляв своїм дітям біометричні паспорти в місто Івано-Франківськ. Там було без проблем. Тако за десять хвилин зайшов, дали там тікет, вже цей новий сервісний центр. Е, Пройшов там, скажіть, добре, все сфотографували, зробили, там приходьте там через місяць, вже будуть готові. І все. І на тому все так, ну я й думаю, зараз теж таке в Умані буду. Але ні, як зайшов як туди, там, оказується, треба записуватися, люди ще в шостій годині встають в ту чергу, чекають, щоб піти, ну, попасти на, на прийом, зробити того біометричного паспорта. Ну, і я як слухняний, законослухняний громадянин, теж от приїхав в шостій годині, зайняв чергу, стою, чекаю, туди-сюди, ну, бачу людей, хто з колясками, то літо, жара, хто цей. Люди ще з четвертої ранку приїжджають, займають ту чергу. Ну, бардак, дурдом. І ось там уже й до мене дійшла якось черга, я вже й не пам'ятаю, то люди вже скільки часу пройшло, але знаю, що е, дали вже туди, я сфотографували, вже якби дали якусь там квитанцію на оплату. І дуже я тепер стаю в другу чергу. Там стоїть такий, як банкомат чи що, що іменно там треба проплачувати. Там же ще одна черга стоїть, там же люди чекають. І от стою я в тій черзі, зараз буде дуже цікаво, стою я в тій черзі, чекаю. Чекаю собі, і тут підходить якийсь такий ділок. В формі, з бейчиком, ну непонятно, що за форма, синя така футболка. І переді мною там стоїть пару людей, якийсь дядько, він цього дядька так відштовхує, стає і починає, <laughs> виймає гроші з задньої кишені, виймає отаку стопку якихось папок. І починає там, що витягує одну там папку, анкету, проплачує, там відклав в сторону, другу. Я щось думаю, що тут відбувається, <laughs> щось тут не то. Я, коротше, відсуваю цього дядька, йду, кажу, шановний, тут якось черга є, хто ви є, що тут, тут, може, якось люди чекають, що ви собі тут цей. Він каже, я працівник, не мішайте мені. Думаю, спитаю, а що ви взагалі таке все робите? Ну для чого це ви робите? Нате, я вам дам теж гроші та й оплатіть ще мені. Ні, не мішайте там це все. І то так, знаєте, вже півгодини десь, ну довго <laughs> він то виймає гроші з кишені. А я то дивлюся, що ж то за бумаги? А то, оказується, оці всі анкетні дані, всі персональні дані, фотографія тих людей, які оформляють закордонні паспорти. І я, люди добрі, чувствую себе ось таким лохом. От чесне слово. Тут я з шостої години ранку стикаю, і тут якийсь приходить, непонятно що, і починає щось мутити. І це я зверну вам увагу, що це відбулася вже люстрація, і там уже був старий начальник паспортного столу. Він там сидів лише в другому кабінеті, ну його якби прибрали, а поставили такого нового хлопчика він там. Ви зараз це все побачите.
Я, коротше, підходжу до цього хлопця, кажу, і в нас склалася така словесна цей. Він, і, і він тут ні з того, ні з сього посилає мене нахрен. От не хочу от озвучувати, бо це все, ну, може забанити. Але ось так він робить і мене посилає, розумієте? І тут мене прорвало. Дивіться оце відео зараз. За кошти. От ви сказали, це ваші лічні кошти, отут там щось роблять.
Працівник терміналу, мужчина.
Прошу?
Розмінна валюта.
Ні, ви тільки що сказали, що там ваші лічні кошти, отам щось роблять на цій анкеті. Поясніть мені, будь ласка. Ви тільки що мені особисто сказали і...
Самі себе записуєте.
Ну, в тому то й діло, таких понабирали. Буг зна кого. Представтесь, будь ласка. Скажіть ваше ім'я, фамілію.
Не маю бажання з вами спілкуватися.
Не маєте бажання. Де тут начальник? Я хочу говорити з начальником. Далі ось дивіться наступне відео. Я ж, мені ж треба знати, ну як це так, таке якийсь тут свисток, Васьок, як, як потім вже оказалося, він Вася. Він зовсім тут оказалося, що він тут не працює, він тут взагалі лівий, але розумієте, оці всі дані, анкетні дані, персональні дані, купа грошей, які гроші, звідки гроші, хто йому дав ці гроші, з якогось кишені, ну розумієте, це чорна каса чи що, ну дуже багато питань в мене в голові отак прокручується. І я же ж йду до цього начальника, я шукаю цього начальника. От зараз дивіться, от я по ступеньках тут оце все шукаю. І тут я, коротше, відкриваю двері начальника. Так, з ноги скажу, <laughs> чесно, отак думаю, блін, що це таке відбувається? Я вже розумію, що щось тут не то, що він щось, щось тут прокручує, якусь схему. І тут, коротше, я застаю таку схему. Ну я з самого початку не додув це, люди, я це не додув, я аж потім до... Значить, дивіться, що я побачив. А побачив я, що сидить якась людина, стоїть камера, і сам начальник робить фотографії. Це я думаю, ну мало ли що там це. Я так і, і не додув, що до чого. Я жалобу хотів на цього, от, цього Васька, да? Я так щось спочатку я не додув, що це якась там корупційна схема, що там щось думаю, ну мало ли що десь, як, ну таке. Я кажу, дивіться, от ваш е, працівник посилає мене, вибачаюсь, нафіг. Та? Як, як таке взагалі при, припустимо? Я більше своє свідоме життя прожив в Англії, і таке для мене це взагалі ну, неприпустимо, щоб хтось, якийсь співробітник послав мене нафіг, відкрито, ось так. І цей тут начальник каже, це взагалі не наш працівник. Це взагалі не наш працівник, я не знаю, про що ви говорите. Цей. І аж тоді мені почало доганяти, Як це не ваш працівник, він у вас тут не працює і він має доступ до персональних даних, якихось коштів, і він щось за щось проплачує. Ну, факт той, що я пішов, то вже пішов на низ, дооформив там той, проплатив паспорт, і на другий день вже опять я поїхав на базар, і думаю, їду з базару, заїду, знаю, що ж там той Васьок, якийсь начальник прийняв міри чи ні, і що мені взагалі з цим робити. І, коротше, піднімаюся я до, до цього опять начальника, там у них повніший шухер. А щоб ви розуміли, я це все фільмував на телефон. У них там повніший шухер. І тут він, він мені, цей начальник, викидає таку фразу: ви не думайте, що в мене тут якась корупційна схема, що я тут роблю паспорти, ну якось так, ну, намікнув. Бо перед цим я виклав відео, ось це вже в Ютубі. Оце перше відео серйозне, яке, яке я виклав в Ютубі. І вже вдома я догнав, що то начальник на другому поверсі робив закордонні біометричні паспорти по своїй схемі. От в них була своя черга, він запрошував туди людей на певний час, оформляв їм той паспорт, цей Васьок бігав на низ, там все проплачував з цими анкетами. Ну, коротше, схема конкретна. А оцей ажіотаж в паспортному столі був створений спеціально. Там було два комп'ютера, один комп'ютер вони забрали в кабінет до начальника, а другий стояв для всіх людей, розумієте? Один для ві ай пі гостей, а один для біомаси, як вони от ще думають таке. І ось що мені з цим всім робити. Це перше відео таке серйозне, корупційне, яке вийшло на моєму каналі. Коротше, я зразу беру в інтернет і в гуглю їхнього начальника. Значить, міграційна служба Черкаської області. І вдома все гарно описую. Це відео я вже виклав, поділ, поширив по всіх групах, воно набрало вже просмотрів. Тут я відсилаю цей емейл в Черкаську міграційну службу. І разом з тим, тоді перший раз я згадав, верніше не то, що згадав, а якби знайшов самого цього Яценка, депутата, я так знав, що він там депутат від Уманського регіону. І це його проблема, бо це відбувається на його окрузі. І я вам нагадаю, що депутат від району, він ваш службовець, він на вас працює. І в тому числі він працював на мене. Тобто не я на Яценка, як тут некоторі блогери, блін, полугодники заявляють, що я на когось там працюю. А саме Яценко працює на мене. І я пишу емейл до нього. От так просто, спонтанно пишу. Я навіть не очікував, що буде відповідь.
Але відповідь була моментальна. Пан Яценко мені одразу написав, я розписав йому все так само той лист, що відправив в Черкаську міграційну службу, я написав таке саме Яценку, що відреагуйте, це відбувається на вашому окрузі. Оце. Потім він випустив відео своє, ось так. Я був дуже приємно здивований, я це не заперечую. Зразу він сказав, я от таке звернення, прийшло від такого громадянина. Я зразу подаю депутатське звернення в прокуратуру, депутатське звернення там в Національну поліцію і всі відповідні органи. І я був здивований, я був здивований, друзі. А відео треба завжди було в ті часи розміщати на якомусь е, порталі, да, щоб спочатку розголос, і якщо буде вже розголос, тоді буде якийсь результат. Без розголосу не буде нічого в Україні. Якби це без розголосу, це було відправлено просто так, вони би сказали, ми не вбачаємо нічого протизаконного, все нормально. До речі, перше звернення мені, воно так і було, таке відправлено. І потім вже на це звернення я їм відправив вже в другу службу. Та, ось таке відбувається, я зразу відправив в прокуратуру лист, вже з цим відповіддю від міграційної служби. Ну і все. Я думаю, ладно, шухер там навели, в тому паспортному столі. Вони, вони там, ну, я вам скажу, друзі, вони не нахило там поперед цей, тому що це вже вони пройшли люстрацію, той молодий начальник, навіть не знаю, такий хлопчина, його просто-напросто, я так думаю, просто-напросто підставляють, розумієте, тому що там ті всі люди, які сиділи до того, ще при Януковичі, ті їхні всі фейси там. Лиш вони сидять в других кабінетах, а схеми собі крутять зовсім вже, типа, молоді, але схеми крутять. І тепер саме головне. Я якось то вже забув, думаю, повідомив, я свій громадський обов'язок виконав. У мене були відомості про злочин, і я це повідомив відповідній службі. А вони собі нехай там розбираються. І потім, друзі, через деякий час, три-чотири місяці, ес бе у чи прокуратура, я не пам'ятаю, я зараз поставлю вам відео, ви зараз це все побачите. Виступають ось так. І заявляє він, описує цю схему, слово в слово з мого листа, як я писав, навіть коми так ставив.
За дорученням міністра внутрішніх справ, слідчими Головного слідчого управління, Департаментом внутрішньої безпеки та Департаментом захисту економіки Національної поліції України під процесуальним керівництвом прокурорів Генеральної прокуратури розпочато етап руйнування злочинних схем, які існують в міграційній службі. Схема полягала в наступному: це створення штучних дефіцитів по видачі біометричних закордонних паспортів та ай ді-карток. Під час нашої реалізації нами проведено шістдесят вісім обшуків в шести областях України. В порядку двісті восьмого Кримінально-процесуального кодексу затримано більше семи осіб. Серед затриманих є керівник одного з центральних паспортних столів міста Києва, його заступники, ряд співробітників, а також керівник сектору міграційної служби Черкаської області, які, використовуючи мережу посередників та приватних фірм, організували та впровадили в життя злочинну схему по видачі біометричних паспортів. До речі, посередники, як і організатори, затримані. Їм інкримінується стаття триста шістдесят восьма, це хабар, який полягає в отриманні вигоди в значному розмірі. При обшуку виявлено комп'ютерне обладнання, обліки, підроблені печатки та штампи, заявки, анкети осіб, які подавали їх для отримання паспортів в міграційній службі. Схема полягала в наступному. В зв'язку з збільшенням попиту на нові біометричні паспорти з'являлися черги. Як відомо, паспорт потрібен завжди терміново. Для цього в мережі інтернет з'явилися обяви від фірм-посередників, які пропонували прискорення отримання бажаного паспорту. Звернувшись до фірми, ви ознайомились з прайсом, в якому зазначалась ціна питання. Вона становила від двох з половиною до двадцяти п'яти тисяч гривень. Якщо ви давали згоду, за вас заповнювали анкети та разом з анкетою відправляли до свого підконтрольного відділу міграційної служби. Там працівники міграційної служби вже чекали вас та без черги заводили на фотографування та відбитки пальців. Після цього клієнту говорили, що про готовність паспорта повідомить приватна фірма, а отримаєте ви його в цьому міграційному відділку. Підрозділами Національної поліції і раніше затримувались окремі хабарники в міграційній службі. Але сьогоднішня спецоперація – це удар по схемі в цілому. Нам вдалося затримати та задокументувати всіх від організатора до рядового виконавця та посередника.
По роботі накази, бланки, да.
То на сьогодні.
Е, Анкети, які ми зареєструємо анкету, звісно, у нас це є, журнал.
Ну і в список вносить.
Треба знати, в яку
Так що результат був. Так що після того я почав займатися розвитком свого YouTube каналу. В ті часи було дуже багато таких блогерів, як Шапошников, я спостерігав за ним. Потім навіть цей, що зараз скурвився, втік в Європу з накраденими від слуг, Куніцький, ес пе Саньок, Харченко, ну от таке тоді, таке, такий був рух. І відтоді почався ось такий в мене, я почав розвивати свій канал. І потім уже він якби більш з такого дорожнього контролю, він переріс в такий політичний. І то, що мій канал давав якийсь результат, то це стопроцентно, друзі. Я колись, друзі, як їхав з Івано-Франківська на Городенку, щоб ви розуміли, в'їжджаю до кільця і бачу, вже стоять два на автомобілі, вже кошмарять людей. І ось так по кругу я проїжджаю раз, вони стоять, дивляться. Проїжджає другий, я проїжджаю знову другий раз і хочу ставати. І ці поліцейські, коротше, біжать пулею до своєї машини, сідають і на шмарки, розумієте, щоб не попасти на камеру е, тоді мого канала, який називався тоді ще ер сі Max. Road Control, дорожній контроль, максимальний дорожній контроль. Давайте ще доб'ємо цю тему, що чого саме PanBohdan? А PanBohdan, це пішло от таке звернення до мене. Він уже не біжчик, він загинув. Це був поліцейський такий Микитеїк, сам він із Гвіздця. Він загинув в автокатастрофі, він перевищив швидкість і врізався от в фуру зразу. Він був і не пристегнений, ще й до того розмовляв по телефоні. Ну, страшна така дуже аварія. Я, до речі, теж публікував колись в себе це на каналі. Ну, мені якось так і, хоч і е, він і переслідував колись мене, е, такі були ситуації, він їхав за зі мною, зі мною вночі п'ятнадцять кілометрів, е, ми їхали із весілля, а вони не знали, що то я там їду. Та, і вони зупинили вночі з мигалками, там, ну, були на кормушки. І тут він підходить, я кажу, хто тут у вас, хлопці? А ну, тут Микитеїк є. А я ж не знав, що він там, а, а він, оказується, там. А він так зразу, о, PanBohdan, то це ви, PanBohdan. І, і вже так от, і я щось так думаю, ай, давай, буде PanBohdan. Якось так мені це звучить, фраза PanBohdan. І ось так вже тоді канал в мене став називатися PanBohdan. І ще, друзі, вже напослідок, таке довге вийшло відео, напослідок трохи хейтерам, які кажуть, що там PanBohdan працює на Яценка, чи там, що PanBohdan там не патріот, чи він там хейтить когось. Друзі, це все, знаєте, таке хейт від людей. Це все почалося від, після того, як PanBohdan, тобто я, висловив свою думку про Відеодокази Яценка. Тому що, як для мене, ці всі відеодокази, що виклав Яценко, це на сто відсотків правда. І я особисто я чув, почував себе обманутим, тому що я робив багато відео, щоб підтримати цих активістів. Та? І ви самі, от, якщо зайдете, ви побачите останнє відео мої про Умань, е, ну, щоб підтримати цих активістів, тому що я е, переконаний, що люди роблять хорошу справу, розумієте? Але ось ця брехня, да, ось так е, від е, деяких людей, і оцей, як вони все перекручують, там, що типа я щось, якісь там скріни додають. Ви зайдіть до Яценка на Фейсбук, і там є ці всі скріни, що я писав, що кому, я взагалі нічого там не удаляю. Нехай буде так, як є. Тому що, що я кажу, то це я кажу. І я так собі думаю. Наприклад, я вважаю, для мене патріот – це людина, яка взяла автомат і в двадцять другому році пішла, залишила свою сім'ю, залишила дітей, взяла автомат і воює за Україну. Оце герой-патріот стопроцентний, розумієте? А ось ці всі блогери, да, оці всі є волонтери, що збирають мільярди, їм там щось допомагають, що не допомагають, що там більше крадуть, да, як там, ось це, ну це ж на весь, ну, чотириста мільйонів вкрадених, це ж, блін, ну це ж не чималі гроші. Оце для мене не є патріоти. Це є вороги українського народу, які мародерять під час війни. І я це викриваю в своїх відео. І так само я вважаю пана Яценка, да, от він, він депутат від Уманщини. Так, він працює на нас, на, на, на уманців, верніше. І всі, от, наприклад, зараз от я хейтерам зараз дам ще більше. От, е, от побачив я його пост. От буквально вчора, позавчора, День інвалідів чи що. Жінка пише під постом, будь ласка, подивіться. Я, мені необхідна допомога. І він дає свій номер телефону. Це, це ось, будь ласка, що я оце побачив і про що я розказую. Це ніхто мені за це гроші не платить. Чого е, я працюю на нього, чого саме від двадцять другого року? Я, ну, поясніть, щоб я знав, скільки мені зарплати <laughs> виставляти, який рахунок. Я вже ржу з цього прям не можу. Блін. Ага, ну так він під цим постом дає свій номер телефону. І вона подзвонить до нього, і вони там щось рішають чи не рішають. Але в людини вже є шанс звернутися до депутата Верховної Ради. І що буде якась допомога, а не від цих чиновників, що сидять там в мерії, так? І що так один мені військовий написав, а толку з тої мерші, якщо я бігаю за нею, хочу зробити якийсь термін, а вона тікає від мене. І я нічого не можу, бо, бо вона знає, що щось треба військовим, да? І вона просто-напросто тікає. Це мені один військовий написав. А про Ганіча і оце все, вони взагалі нічого, розумієте, люди, я вам зараз поясню. Мер є Плетньова. А оці всі замісники, вони нічого не вартують, як для уманчан. Тому що обирали Плетньову. І з Плетньової треба питати. А Ганіча вона сьогодні може, сьогодні убрала, поставила там другого, да, поставила третього. Ганіч повинен відчитуватися перед Плетньовою, а Плетньова повинна відчитуватися перед уманчанами. І якщо там стоїть незаконна будова, десь щось, так треба питати з Плетньової, а не з когось іншого, тому що вона виконавча влада в місті Умані, вона є головою виконавчої влади, а не треба перекидати на когось іншого. От так само я не розумію пана Алєксєєва. Ну, вже така пожила людина. Ну, як так можна прорахуватися? Може, він так само шокований, як і я, да, от цими, що виклав пан Яценко, ці всі факти. А то, що вони оці правдиві, ну це, блін, в мене особисто сумніву ніякого не виникає. А знаєте чому? Ну просто ви включіть логіку. Представте, щоб Яценко, як, як от заявляю, що це фейк. Представте, що Яценко вміє робити такі відео. Та ви знаєте, скільки вже би було відео, як там Плетньова разом з Ганічем там їдуть в русських футболках з флагами десь по Польщі, там, чи в казіно в Монако там е, грають. Ну, то, ну, ну, логіка де? Ну це бред просто, розумієте, ні один вам професіонал не зробить таке. Вони всі кричать, це діпфейки, діпфейки. Ви розумієте хоч, що таке діпфейки? Діпфейки — це треба було, щоб три актора цю всю ситуацію розіграли, як їдуть, а потім вже е, там змінити лице, записати е, аудіо і це все підтасувати. Ну люди навіть не розуміють, що таке діпфейки, і кажуть, це все діпфейк, це все діпфейк. Та який, блін, діпфейк? Друзі, підписуйтесь на канал, ширте, лайкуйте. Буде ще дуже багато цікавого. І особливо про місто Умань.